Ну що ж, вітаємо в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять. Розкажи, які твої перші враження від перебування тут?
Дякую. Дуже приємно, що е, наконець-то приєднався до команди. Це був е, довгий та тривалий час, тому що в мене був діючий контракт з грецьким клубом, і ми довго розмовляли на тему того, щоб вони мене відпустили, тому що ну, там, ситуація в країні теж повлияла на це, тому я вирішив прийняти цю пропозицію і повернутися до рідної країни.
Угу. Ти кажеш, що ви вже давно так вирішували це питання. Як довго і як давно ти отримав пропозицію від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять?
Да, перші розмови були десь всередині января, і ми вже з того часу почали розмовляти з дружиною, з сім'єю.
Угу. Угу.
І коли вже було прийнято рішення, що ми готові повернутися до, додому, тоді вже почали розмовляти з клубом на ту тему, щоб розірвати контракт і поїхати додому.
Ну, це таке, я думаю, складне рішення з тим, що пов'язано з війною в країні. Чи довго ви вагалися з дружиною, з сім'єю? Я так розумію, що ви плануєте дітей перевозити в країну, ж, де іде війна.
Так.
Чому все ж таки прийняли це рішення повернутися?
Е, так, е, я можу сказати вже більше, що мої діти і моя дружина вже в Україні, і вони е, добиралися намного швидше, ніж я, е, тому що в першу чергу це було більш їхнім рішенням повернутися.
Ага. Угу. Тобто вони хотіли?
Тому що так, їм було не дуже там комфортно і, чесно кажучи, вони дуже сумували по дому.
М, розумію.
Тому мої діти постійно, постійно мені казали, коли ми вже поїдемо додому, ми скучимо за дідусем, за сестричкою, тому вони дуже хотіли повернутися.
Клас.
І е, був момент, коли я вже підписав всі документи, ну, діти вже трохи знали, що ми будемо їхати додому. І коли я прийшов додому і сказав, що все, ми їдемо додому, там буквально через два дні, і мені кажеться, що за весь період те, що я був в Греції, я не бачив своїх дітей такими щасливими.
Клас.
Там Просто у них були такі емоції, що, ну, не передати словами.
<laughs> М, Круто, тоді з поверненням на батьківщину.
Дякую, дякую.
Ем, вже Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, е, підготовка до другої частини сезону вже, можна сказати, на завершальній стадії. Ти тільки приєднався до команди. Як ти оцінюєш свої кондиції зараз?
Я свої кондиції оцінюю дуже добре, тому що в Греції немає перерви.
Угу.
Ми постійно граємо, у нас було лише три чи чотири дні вихідних на Різдво.
Угу.
Потім ми весь час грали, ми не зупиняли чемпіонат, і тому я постійно тренувався. Навіть коли вже були чутки про відхід, про розірвання контракту, <clears throat> я не зупинявся, я постійно тренувався з командою.
Угу.
Тому, ну, я сподіваюся, що все буде добре, так.
Тому знаходишся у гарній формі, так? Серед факторів, чому ти погодився прийняти рішення Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, я впевнена, що є фактор головного тренера, з яким ти вже працював, але які ще фактори на твоє рішення вплинули?
Так, звичайно, це один із ключових факторів було тренера, тому що ми добре знайомі.
Угу.
І коли він зателефонував мені, я зра...
Зрадів?
не можна ж сказати, що зрадів, тому що вже були розмови, я вже знав.
Ага, ага.
І для мене важливий фактор, коли тренер зацікавлений в тобі і він хоче бачити тебе і в команді. Тому я зразу і погодився. Це перший факт. Второй фактор я вже називав, це моя сім'я.
Угу.
Поэтому я думаю, що всі сторони задоволені.
Так. Які ти власні спортивні амбіції маєш стосовно своєї кар'єри подальшої?
Ну, я як звичайний спортсмен не люблю програвати, і тому я завжди ставлю перед собою максимальні задачі. І я вважаю, що ця команда здатна на більш високі місця, і нам треба просто зараз добре підготуватись і в кожному матчі виходити на, як на останню і перемагати.
Так, це правда. Давай зараз трішки поговоримо про Грецію. Все ж ти провів там певний відрізок свого часу. Розкажи, як тобі взагалі ця країна для проживання?
Ну, для проживання, для сім'ї це дуже гарне місце. Я жив в городі Афіни.
Угу.
Не можу сказати, що було дуже комфортно в тому плані, що це дуже велике місто.
Угу.
І мені трохи незручно було, тому що коли ти їдеш на тренування, то постійно пробки, багато машин, і це тривалий час займало на подорож.
Угу, угу.
В день десь виходило около часу їзди тільки в одну сторону, тому не дуже було комфортно.
Угу. Але я зразу скажу, що в Києві буде так само.
Але так, так, я знаю. Тому я і, я і планую жити на базі.
Вау.
<laughs>
Розкажи про чемпіонат Греції, чим він відрізняється від українського і чим, можливо, схожий?
Ну, схожий, можу сказати, в тому, що е, теж такий більш контактний.
Угу.
Е, в плані того, що, е, не, що краще, мабуть, це за счет того, що зараз там е, великі клуби, в- у них гарні бюджети, і вони можуть брати добрих футболістів з Європи.
Угу. Угу.
Тому такі великі клуби, як АЄК, Панатінаїкос, е, ПАОК, е, Аріс, вони беруть футболістів з Роми, з, з Мілану, з Італії, ну, з, з топ-чемпіонатів.
Угу. Тобто за рахунок майстерності футболістів, да, виходять ці чемпіонати?
Так, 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 так. І, і багато футболістів, які приїжджають з Європи, за счет цих футболістів і йде підйом цього чемпіонату.
Ага.
Самі греки, я б не сказав, що вони там набагато кращі, ніж українці. І якщо взяти весь чемпіонат, то не дуже багато греків грає в, ну, в основному складі команд.
Mm, угу, угу. Тобто більше приїжджих, так, чим греків.
Так, так, так.
А чим, наприклад, відрізняється тренування? От саме де ти був, можливо, щось тебе здивувало, якийсь підхід до тренувань, можливо, щось якесь новеньке ти для себе відмітив?
Е, та ні, в плані тренування там так все те ж саме. Але тільки коли я приїхав тільки в команду, був тренер у нас з Уельсу, і в мене було здивовано, що такий у нього тренувальний процес.
Угу.
У нас були тренування по там, сорок-сорок п'ять хвилин. Так, ми там, та, так, так, одне тренування і все.
На день, да? І все?
І були тренування такі, що там, ну, ми, мабуть, взагалі не бігали, просто вийшли, постояли і все.
Угу.
<clears throat> Ну, після України для мене це було дикувато, так, тому що у нас...
Ну, да. Ну і був толк з таких тренувань?
Е, ні, його через місяць убрали.
На. <laughs> Тоді ясно. Так, ти граєш на позиції центрального захисника. Чи є в тебе топ гравців у світі на цій позиції, яких ти для себе відмічаєш, з яких, можливо, береш приклад?
Ну, із топів я б назвав би, нам, мабуть, це три захисника, які зараз грають.
Угу.
Це Мілітао, Ван Дейк та Рамос.
Які риси в центрального захисника, взагалі в захисників, на твою думку, мають бути, ну, це обов'язковими? Що має бути розвинено?
Надійність.
Надійність.
Так.
Ну, якщо захисники будуть грати надійно, команда вже буде мати як мінімум один заліковий бал.
Надійно захищати. Тил. Да, да, це правда. Тоді я тобі бажаю захищати нашу команду надійно і міцно.
Дякую.
Ну і поділися, чим ти займаєшся у вільний час від футболу. Чи є в тебе хобі якісь?
Ну, такого як хобі в мене немає, тому що весь, весь вільний час я стараюсь проводити зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми, тому що я розумію, що я і так мало уділяю їм времени, часу, тому що я завжди, у мене тренування, збори, і коли в мене появляється там вихідний чи якась там свободна минута, хвилина, то я п- м, проводжу її зі своїми дітьми.
Угу. Правильно, клас. Бачите, який в нас клуб е, люблячих татусів. У нас було багато там рубрик, і всі за, за дітками, дітки, дітки.
Да.
Це правда. Я бажаю тобі успіху в нашій команді, реалізувати себе якнайкраще і вітаємо в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Дякую.